Ваш септик чи вигрібна яма замулилися, рівень почав підніматися і вам вже приходиться викачувати. Тепер це не проблема, оскільки є засіб Саніден Плюс, який допоможе вам її вирішити. Дивіться відео до кінця, покажу вам відгуки наших клієнтів. Отже, для того, щоб позбутись цих проблем, саме перше, що потрібно, старатись не викачувати ваш септик, підтримувати максимально високий рівень для того, щоб створити тиск на той дренаж. І під дією концентрації бактерій в рідині, відповідно, будуть зніматися ці закупорки, очищається мул, відновиться робота дренажу і водичка почне падати. Отже, що для цього потрібно? 150 грам порошочку на 5 літрів води кімнатної температури вилили раз, через 3 дні повторили, і потім по 5 грам на куб підтримуємо цю концентрацію щотижня. І все, це все, що потрібно. Дивіться на результат людей, просів рівень, впав рівень, там, відповідно, перестали викачувати. Тобто багато хороших відгуків, які говорять про те, що засіб дійсно допомагає і дійсно дає результат. Тому, якщо ви бажаєте замовити, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.